В нас утворилася петля, пров'язуємо 8 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. З'єднуємо в кільце. Цей кінчик ниточки будемо прикладати до кільця та обв'язувати. Пров'язуємо 4 повітряні петлі, петлі підйому. 1, 2, 3, 4. Виконуємо 2 накиди. Вводимо гачок під низ в кільце, перетягуємо ниточку, пров'язуємо стовпчик з двома накидами, але не до кінця. У нас на гачку є дві петлі. Виконуємо 2 накиди, вводимо гачок в кільце, перетягуємо ниточку, пров'язуємо стовпчик з двома накидами, але не до кінця. Пров'язуємо спільну вершинку. Пров'язуємо 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. Виконуємо 2 накиди. 1, 2. Вводимо гачок в кільце, пров'язуємо 3 стовпчики з двома накидами зі спільною вершинкою. 1, 2, 3. Пров'язуємо спільну вершинку. Пров'язуємо 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. Виконуємо 2 накиди. Вводимо гачок під низ в кільце, пров'язуємо 3 стовпчики з двома накидами зі спільною вершинкою, 5 повітряних петель. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. В першому рядочку повинно вийти 8 ось таких трьох стовпчиків зі спільною вершинкою. З'єднуємо перший рядочок. Ми пров'язали 5 повітряних петель, вводимо гачок у вершинку трьох стовпчиків з двома накидами, на гачку є 2 петлі, 1, 2, Пров'язуємо ниточку через цих дві петлі. Ось цей кінчик ниточки, щоб нам не заважав, ми його відрізаємо. В'яжемо другий рядочок, вводимо гачок під низ під арочку, перетягуємо ниточку, пров'язуємо через петлю, пров'язуємо 4 повітряні петлі. 1, 2, 3, 4. Виконуємо 2 накиди. Під низ під арочку, сюди пров'язуємо стовпчик з двома накидами, але не до кінця. У нас на гачку є дві петлі, виконуємо 2 накиди, вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо стовпчик з двома накидами, але не до кінця. На гачку є 3 петлі, пров'язуємо спільну вершинку, пров'язуємо 5 повітряних петель, 1, 2, 3, 4, 5, виконуємо 2 накиди, 1, 2, вводимо гачок під низ під ту саму арочку і сюди ми пров'язуємо 3 стовпчики з двома накидами зі спільною вершинкою. 1, 2, 3. Пров'язуємо спільну вершинку. Пров'язуємо 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. Виконуємо 2 накиди. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, теж сюди пров'язуємо 3 стовпчики з двома накидами зі спільною вершинкою. 1, 2, 3. Пров'язуємо спільну вершинку, 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. Виконуємо 2 накиди. Вводимо гачок під низ під ту саму арочку, теж пров'язуємо 3 стовпчики з двома накидами зі спільною вершинкою. 1, 2, 3. Пров'язуємо спільну вершинку. Пров'язуємо 5 повітряних петель. Виконуємо 2 накиди, вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо 3 стовпчики з двома накидами зі спільною вершинкою, 5 повітряних петель, 2 накиди, вводимо гачок під низ під цю саму арочку, пров'язуємо 3 стовпчики з двома накидами зі спільною вершинкою, 5 повітряних петель, виконуємо 2 накиди, вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо 3 стовпчики з двома накидами зі спільною вершинкою. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо другий рядочок, пров'язуємо 2 повітряні петлі, 1, 2, накид, Вводимо гачок у вершинку трьох стовпчиків з двома накидами, перетягуємо ниточку і пров'язуємо стовпчик з одним накидом. Наша петля утворилася посередині арочки. В'яжемо третій рядочок. Якщо ви в'яжете першу частинку, пров'язуємо 6 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, перетягуємо ниточку, пров'язуємо через дві петлі. Ми зв'язали стовпчиком без накиду. Пров'язуємо 6 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Вводимо гачок під наступну арочку, з'єднуємо. Знову пров'язуємо 6 повітряних петель, вводимо під низ під наступну арочку, з'єднуємо. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. Якщо ви в'яжете другу частинку, пров'язуємо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Беремо нашу першу частинку кулі, вводимо гачок під низ під арочку. При з'єднанні слідкуємо, щоб дві частинки були всередину виворотною стороною. Перетягуємо ниточку і пров'язуємо через петлю. Пров'язуємо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Вводимо гачок під низ під наступну арочку. Пров'язуємо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Слідкуємо, щоб наш виріб не перекрутився. Ось так. Тут лицева сторона і тут лицева сторона. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, перетягуємо ниточку, її пров'язуємо через петлю. Пров'язуємо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, з'єднуємо. Пров'язуємо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Ми вже з'єднали два рази, вона вже крутитися нам не буде. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, з'єднуємо, пров'язуємо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. З'єднуємо. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо, пров'язуємо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Вводимо гачок під низ під ту арочку, яка є ще не з'єднана.
Пров'язуємо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Вводимо гачок сюди в ось цю петлю, у нас на гачку дві петлі. Пров'язуємо через цих дві петлі. Пров'язуємо одну повітряну петлю, ниточку ми відрізаємо. Ниточку відрізали, витягуємо гачок, ниточку затягуємо, трішки вивертаємо виріб на виворотний бік, щоб ми з виворотного боку заховали нашу ниточку. Наша куля готова, лишається тільки накрахмалити.